Не наші, не наші.
А в тебе взагалі кап, у нас ще вище.
Треба знімати, може, для Рілса краще.
Так і да.
Да? Я теж так думаю.
Дивіться, бачите? Він наш. Він, він наш.
Я думаю, що ти хочеш, Левандовський заб'є.
One, two. Yeah, yeah, yeah. Пропустили, нас пропустили. Це класно. Якщо серйозно. Атмосфера тут просто вже настільки особлива, що вау, ви просто послухайте!
А ви руки всі, це руки всі, курва!
Хоча активності. Хто не скаче, той москаль! Гей! Гей! Хто не скаче, той москаль! Гей! Гей!
А тепер всі підняли руки і повторюємо набагато краще.
Як ви зрозуміли, тільки що був гол. Вау!
Це тільки її туди не знімав.
шістсот євро раз!
Саша, ти що? Ти що? Що придумав?
шістсот євро два!
Штуку дает!
Дає штуку? А?
Пішов, йшов?
На ЗСУ!
Линяю, то я на штуку, не Юра.